Сьогодні я для вас знайшов досить дивну історію, яка сталася у дивному кіоску, в якому продають бургери, хот-доги та різні напої. Ця історія може вас розсмішити, викликати напругу або навіть змусити ваше серце битися частіше, ніж зазвичай. І це історія гри Кіоск. День перший. Ми приходимо на роботу. Біля вхідних дверей висить записка. Він переслідує мене кожну ніч, поки я йду додому. Я більше не знаю, що робити. Хтось дзвонить нам на телефон. Алло?
Е, малий, це Майкл, твій бос. Просто хочу побажати удачі у твій перший день тут. Минулий працівник довго не протримався, тому сподіваюся, ти будеш тут довше. Він казав про паранормальну активність в цьому місці, і одного дня він просто перестав показуватися на роботі. Я від нього нічого не чув. Він також залишив якісь записки на стінах, просто ігноруй їх. Якщо тобі треба допомога з рецептами, можеш подивитися кулінарну книгу на столі. Якщо тобі знадобляться інгредієнти, вони знаходяться на складі. Ми зачиняємось о дванадцятій. Не забудь замкнути двері.
Після дзвінку до нас приходить перший клієнт. Ей, я тебе тут раніше не бачила. Скоріш за все, ти новенький. Я зазвичай так пізно вночі сама не ходжу, але я голодна. Можна, будь ласка, один хот-дог? Ну і власне починаємо готувати. Беремо булочку, смажимо сосиску, поєднуємо і кидаємо клієнту. Дякую, виглядає дуже смачно. Тримай, залиш решту. Неочікувано зникає світло. Ідемо на склад, де врубаємо рубильник. І ловимо наш перший скрімер. Наступний клієнт просить бургер з сиром. Готую і подаю. Ти рятівник. Ти вже мені подобаєшся більше, ніж минулий чувак. Тримай, я залишу тобі трошки чайових. Поки я чекав наступного клієнта, біля кавової машини я побачив записку, на якій написано не довіряти йому. Тільки не зрозуміло кому саме. О, клієнт.
Дай мені каву, бургер і хот-дог з кетчупом. Поспішай, мені є чим зайнятись.
Я приготував його замовлення, і відбулася ось така ситуація.
Дякую, чувак, ти найкращий. Ти добре постарався. Чекай. Хто це позаду тебе?
Мразота, він мене заскамив! Наступний клієнт. Мені подобається запах дощу. Один ходок з кетчупом і латуком. І холодну колу, будь ласка. Готую і подаю. Дякую. Чи можу я спитати дещо? Звісно. Чи не моторошно тобі тут працювати після того, що сталося з минулим працівником? А що сталося з ним? Ти не знаєш? Він був моїм другом. Вони казали, що він зійшов з розуму, почав бачити всяке. Коли я останній раз його бачив, я бачив жах в його очах. Коротше, мені треба йти. Да, ситуація не дуже. В будь-якому випадку тут ще один клієнт прийшов. Моя дружина покинула мене. Мені треба щось, щоб заглушити біль. Дайте мені п'ять бутилок пива. Холодного. Окей, але я сподіваюся, він не зробить після цього чогось дурного. Дякую. До побачення. Добре, час закінчувати зміну. День другий. І зміна почалась з гівна, буквально. Дайте мені ходох і пиво. А, це ти знову. Вчора ти втік, не заплативши. Я не буду тебе обслуговувати, доки не заплатиш. Ти щойно відмовився обслуговувати свого боса? Ти зробив велику помилку. Ти заплатиш за це. Мразота, яка попалась. Добре, наступний клієнт. Чи знали ви, що крокодили не вміють висовувати свій язик? Вони також не вміють жувати, тому вони їдять каміння, щоб легше перетравлювати. Е, можна мені два бургера? Готую і віддаю. Да, дивний якийсь чел, який ніс якусь хрінь. Наступний клієнт. Готую і віддаю, після чого він ділиться ось такими новинами. Ти чув щось про чувака, який помер в Д Т П вчора? Я чув, його дружина пішла до іншого чувака. Поліція знайшла в його крові алкоголь. Не бухай поки за рулем, я думаю. Бережи себе. Fuck, це ж той чел, якому я вчора п'ять бутилок пива віддав. Все ж таки до добра це не привело. Ех, ще один клієнт. Одну каву, будь ласка. Мені треба всю ніч вчитися.
Це було швидко, дякую. Я чула дивні історії про це місце. Вони правдиві? Ви також їх бачите? Бачу кого? Неважливо, мені треба йти, вже пізно. О, кажись, все-таки ми не одні такі шизи, що бачать чорні силуети якісь. Наступний клієнт був простий, нічого зайвого, тільки заради їжі прийшов. Але після того, як я віддав замовлення, знову зникло сране світло. Я хренію, як нас глючить. Наступний клієнт виявився з ліги сміху і видав ось такий жарт. Хочеш, розповім жарт про піцу? Забий, вона дуже сирна. А тепер міні-урок англійської мови. Слово cheesy, яке було в оригінальній репліці клієнта, в англійській мові має значення як щось дуже сирне або хтиве. Віддавши цьому жартівнику замовлення, я закінчив ще одну зміну. День третій. Першим клієнтом на сьогодні була та жінка, яка до нас приходила у перший день роботи. Я бачу, ти все ще тут. Скоріш за все, тобі дуже подобається ця робота. Сподіваюся, тут зарплата хороша. Дай коли й бургер. Готую, віддаю замовлення. Не знаю, чи я параноїк, або я передивилася забагато жахів, але у мене відчуття, ніби хтось сталкерить мене. Багато кріпових людей тут. Будь обережний. Неочікувано хтось подзвонив на телефон. Алло?
Я бачу тебе.
Хто це? Навіщо ви дзвоните?
Спи з відкритими очима.
Да, кажись, якийсь дебіл прикалується. І взагалі-то в мене клієнт, тому пішов він у сраку. Ей, чувак. Можу попросити твій кави та хот-дог? До речі, цей чел вчора був, якщо ви не помітили. Все готую і віддаю йому. Ти знав, що метелики можуть пити кров, якщо буде така необхідність? Я завжди вважав їх страшними. Від одного дивного факту до іншого. Е, сподіваюся, сьогодні до нас ще прийде той чел з Ліги сміху. Та йоп, знову світло зникло!
Ч- чудовий клієнт. О, це ж друг минулого працівника кіоска. Два ходоги. Знову готую і знову віддаю. Поліція знайшла тіло, до речі, того, хто працював тут, мій друг. В рапорті сказано, що він отримав п'ятдесят ударів ножем. Тіло лежало під кущем біля парку недалеко звідси. Він був кинутий гнити під дощем. Він заслужив цього. Ніхто не заслужив. Забирай решту і бережи себе. О, знову ця дівчина в зеленому. Боже мій, ви теж їх бачите, чи не так? Про що ви говорите? Я бачу страх на твоєму обличчі. Тобі краще піти з цієї роботи, воно того не варто. Е, дайте мені пива, можливо, вам теж варто. Дякую. І пам'ятайте, ви не одні. Я теж їх інколи бачу. Будьте обережні. Да, два шизіка. О, то невже ти прийшов? Добре, у мене є ще один прикол для тебе. Знаєш, чому ходох одружився на своїй дружині? Тому що в неї були чудові булочки. Ем... Просто дай мені пиво і бургер. Комік, блін, знайшовся. Та ну скільки можна вже, да зробіть щось з цим світлом нарешті. Подарунок? Якого?